Розкажу вам одну проблему, яка дуже зараз поширена, це інсулінорезистентність. Хочу розповісти своїми словами. Це коли інсулін взаємодіє з рецепторами для того, щоб поряд відкрилися ворота для глюкози. І ця глюкоза повинна потрапити в клітину, але якщо не одне но. Якщо клітина отримує багато, занадто багато глюкози, вона глюкозу переробляє в жир. І вона собі починає не подобатися. Тобто вона теж дівчина, і вона теж хоче бути красивою. Ось коли вона починає собі не подобатися в дзеркалі, тому що стала жирною, тому що в неї всередині занадто багато жиру, вона тоді ці ворота, які відкриваються для глюкози, ховає всередині себе. Інсулін активує рецептори, а для глюкози ворота не відчиняються. Ось це і називається інсулінорезистентністю. І з цим пов'язані усі хвороби цивілізації. Це дуже важливо розуміти і виявити вчасно цю проблему. Найголовніше її вчасно вирішувати і не забувати робити обстеження і робити профілактичні методи лікування. Тому будьте здорові! Якщо у вас є проблема або якісь симптоми, ви можете написати мені, і ми дізнаємося і виявимо вашу проблему, і знайдемо причину саме ваших симптомів.